Вітаю вас на моєму каналі Прожарка інструменту. І сьогодні в мене огляд безщіткового акумуляторного ударного гвинтоверта від бренду STURMAX, модель C D M тридцять два нуль чотири C R I. В даній комплектації поставляється у коробці. Перше ми бачимо зрив схему з номерками до всіх запчастин, що чудово, якщо вам потрібно буде замовити якусь запчастинку. Ми бачимо три роки гарантії, добрий битотримач. В комплекті йде кліпса. Зараз підключаємо акумулятор. Плавний пуск є за счет кнопки. Також ми бачимо різноманітні режими на платі. Прорезинена рукоять. Ще з приємного є люфт площадки. Тобто це добре, це непогано. Е, задля того, щоб не ламалися контакти, прибрати усю вібрацію, він повинен бути. Тобто, як ви бачите, тут є простір. Ось. Ну, це добре. Також ось є резинові демпфери. Це також в руки лежить приємно. Що мені не сподобалось, це ось ця кнопочка. Вона дуже якась маленька. Ну, от ось, якби вона була повністю ось такої форми, так, а так вона якась взагалі маленька-маленька. Зараз підключимо акумулятор. Ну, звучить він приємно. Не знаю. Мені сподобався. Бачимо ось такий якір. Маленький підшипник. Магнит добрий. Йдемо далі.
Клавіша маленька. Мені не дуже подобається. Хоча в руці лежить приємно. Із приємних бонусів. Ми бачимо Єву. Ось також кабеля. Тобто кабель менеджмент топ. Просто топ. Плата вклеєна, як ви бачите, також. Тобто немає вібрацій. А, ну, мене дуже радує, як ось це все виглядає. Так, дешева кнопочка, а, але ось як тут усе організовано, а, плата в металевому корпусі. Тобто бачимо два конденсатора великих. Ну, виглядає все чудово. Ну, мені подобається. Зараз глянемо на редуктор. Він в нас ось такий редуктор. А, корпус. Вважайте, що він навіть йде в зборі в них. Зазору взагалі нема. Тобто, ось, як ви бачите. Дуже добрий пластик, що здивувало. Є ребра невеличкої жорсткості. Він дуже щільно сидить на посадочному місці. Ну, мені дуже подобається цей імпакт. Тобто, питання лише до кнопки, а так загалом, ну, він прикольний. Сів одразу. Секунда, він на місці. Ну, чудо, а не інструмент. Я ще планую робити огляд на їх е- шуруповерт. Сподіваюсь, він також мене приємно здивує. Тобто кнопочки, ну, усе. Тобто ось, закрив усе. Тобто не треба ніде нічого підправляти, усе одразу, усе закрилося, усе, ніяких питань.
І так, підсумуємо. Якість гвинтоверта дуже добра, мені сподобалось. Кабель-менеджмент просто на висоті, топ. Якість пластику добра. Я не перевіряв його в роботі, на жаль, такої змоги в мене не було. Але первичний огляд, ну, мені усе сподобалось. По якості, по пластику я взагалі здивований цим брендом. А там вирішуйте самі, сподобалось вам чи ні. Ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. До побачення!